Усім привіт, любі друзі! Рада вітати вас на каналі Христинка. В АТБ нові акції для всіх з 29 жовтня по 4 листопада включно, тож не пропустіть. Макаронні вироби від торгової марки Deluxe Foods and Good Selected. Акційні ціни. Локшина 48,90. Листи для лазаньї 56,50 в упаковці 500 грамів. На інші варіанти макаронів від торгової марки Deluxe акційна ціна 39,50. Як бачите, асортимент досить великий, вага також 500 грамів. Куряча ковбаса варена вагою 300 грамів від торгової марки Ковбасний ряд Розумний вибір. Акційна ціна 36 гривень. Копійки буду заокруглювати в більшу сторону. Губернська ковбаса напівкопчена 420 грамів, також м'ясна лавка, своя лінія 82 гривні. Сир м'який фелата, торгова марка Преміале 180 грамів 49 гривень. Сир твердий від торгової марки Комо. Гавда, вершковий або сметанковий. Ціна 58 гривень за 150 грамів, він йде суцільним брусочком. Сир горіховий, трошки дорожчий, 68 гривень, також 150 грамів. Шоколад від торгової марки Рошен Лакмі. 5 варіантів начинки, вага тут різна від 85 до 100 грамів, а ціна на всіх однакова 38. Кава Нескафе. Розчинна з густою пінкою 150 грамів 287 гривень. Нескафе Голд розчинна 282 гривні та 50 копійок за 200 грамів. 280 грамів 382 гривні коштує. Багато акційних пропозицій на олію від торгової марки Щедрий дар. Вітамінізована, тут об'єм 725 мл, 63 гривні 50 копійок. Наступні два варіанти об'ємом 850 мл, 73 гривні, є рафінована або нерафінована. І найбільший об'єм це є 3 літри, рафінована олія Щедрий дар. Акційна ціна 254 гривні. Твердий сир 12 місяців. Подрібнений такими шматочками 72 гривні 100 грамів. Тертий 64 гривні за 100 грамів. Суцільний шматочок 180 грамів 132 гривні. Крильця курячі копчено варені, своя лінія, кілограм за 200 гривень.
Філе куряче копчено варене від Своєї лінії, кілограм за 293 гривні. Балик святковий копчено варений, 1 кілограм за 324 гривні. Своя лінія. Масло солодковершкове бутербродне, торгова марка Ферма, 180 грамів, ціна 76,50, 63% жирності. Сардельки ліонські варені від Добров, кілограм за 212 гривень. Сир плавлений Золотий резерв, вершковий чеддер або Дружба, вага 70 грамів, ціна 18. Виріб фаршевий, часниковий напівкопчений, 420 грамів, ковбасний ряд 49,50. Ковбаса тигриня варена, торгова марка М'ясна лавка, 400 грамів 72 гривні 50 копійок. На дані ковбаси ціна вказана за упаковку, а ось тут ціна за кілограм. Відповідно, кожна паличка буде мати різну вагу. Ковбаса салямі фірмова сирокопчена, кілограм за 317. Майонез від Торчин європейський 61 гривня 50 копійок. Домашній 52 гривні і 40 копійок, 520 грамів. Консерви від Своєї лінії. Яловичина у власному соку 100 гривень та 40 копійок. 88 гривень та 70 копійок свинина у власному соку. В упаковках по 525 грамів. М'ясо курей у власному соку від Своєї лінії. Тут вага менша 325 грамів, акційна ціна 63 гривні за упаковку. Консерви манго шматочками в сиропі 425 грамів, Своя лінія 54. Ананаси шматочками консервовані 565 грамів за 70 гривень. Консерви від торгової марки Deluxe Foods and Good Selected. Тунець шматочками в олії або у власному соку 185 грамів за 55,50. Сьомга слабосолена філе шматочок на шкірці від торгової марки Норвен 210 грамів 216 гривень.
Креветки не розібрані, варено-морожені у глазурі. Розмір 70-90, вага 900 грамів, 190 гривень. Крабові палички "Водний світ" заморожені 250 грамів 50 гривень. Морозиво від торгової марки Ласка Максимус зі шоколадною крихтою 96 гривень 500 грамів. Пельмені з телятиною та куркою від Валесто 800 грамів 75 гривень. Нагетси в паніровці. Торгова марка Easy 400 грамів 57 гривень. Вареники "Три ведмеді" з картоплею 68 гривень, з картоплею та грибами 83 гривні, вага 800 грамів. Кефір Галичина 2,5% жирності 420 грамів 22 гривні і 50 копійок. Карпатський нежирний 42 гривні 50 копійок за 870 грамів. Морозиво від торгової марки Рудь у вафельному стаканчику, вага 70 грамів 15,30. У брикеті 90 грамів 17,50. Сирок глазурований, є три варіанти смаків: це є кокос, полуниця та згущене молоко. Торгова марка День у день 36 грамів 10 гривень 30 копійок. Десерт сирковий від Дольче. Смаки 3 на вибір в поєднанні з шоколадом, полуниця ківі, вишня або банан 30 гривень 50 копійок за 200 грамів. Сир кисломолочний від Своєї лінії. Вага 350 грамів, 5% жирності 58, 9% жирності 64,50. Молоко від торгової марки Ферма 840 грамів, 2,5% жирності за 43 гривні. Холодний чай від Своєї лінії зі смаком лимон об'ємом півлітри 14. Смак персик, об'єм літр 24,30. Чай Хейліс чорний листовий 76,70 100 грамів, зелений 58,70 також 100 грамів. Нектар томатний "Розумний вибір" 1,5 літри об'єм 52 гривні.
Напій безалкогольний сильно газований Кока-Кола 1 літр 28,70. Три варіанти на вибір. Вафлі від своєї лінії вагою 71 грам 11,50. Пресерви м'ясо мідії в олії з прянощами 200 грамів 56 гривень. Оселедець філе матьє 240 грамів 58,50. Своя лінія. Напій живчик об'ємом літр та 150 мл 24 гривні. Смак яблуко. Енергетичний напій Хел 250 мл 24. Кава у зернах від Deluxe Foods and Good Selected 1 кг 689 гривень. Ікра нерки солона 95 грамів 222 гривні. Аляска Вальт. Нектари та соки від торгової марки Сандора. Ананасовий 73 гривні, яблучний 67,30, томатний з сіллю 64,30, в упаковці 950 мл. Какао-напій шоколадно-молочний Несквік 200 грамів 79,80. Кава від Deluxe натуральна мелена 100 грамів 79, 250 грамів 191 гривня. Зефір від своєї лінії. В кожній з упаковок по 300 грамів. Білий в шоколадній глазурі 49, біло-рожевий 34, із апельсиновою начинкою 38 гривень. Чипси картопляні від своєї лінії. Велетенська упаковка аж 200 грамів за 48 гривень. Є три варіанти на вибір. Смак сметана та зелень, хвилясті зі смаком техаський стейк або крильця барбекю. Печиво Рошен Ловіта 127 грамів 24,50, з шоколадною крихтою 28 гривень 150 грамів. Цукерочки кокосові від своєї лінії вагові 100 грамів 17 гривень та 10 копійок. Снеки Зіба. Чипси бананові 75 грамів 19,50. Мигдаль смажений 100 грамів 66. Манго шматочками 44 гривні, в упаковці 200 грамів. Шоколад Мілка, це є більші 270 до 300 грамів, залежно від начинки, 160 гривень, три варіанти на вибір.
Готовий сухий сніданок від Nesquik Mix 200 грамів 53 гривні 60 копійок. Батончики від торгової марки Рошен 16 гривень та 30 копійок, 4 варіанти на вибір. Вермішель швидкого приготування «Розумний вибір» 60 грамів 6 гривень та 20 копійок. Рушнички паперові від своєї лінії 2 рулони двошарові 34. Туалетний папір двошаровий 4 рулони за 36,50. Серветки косметичні двошарові в картонній коробці 150 штук 32 гривні. Своя лінія. Серветки вологі дитячі Giggle 72 штуки 29,50. Антибактеріальні 27,50, також 72 штуки з клапаном. Мило тверде господарче для видалення складних плям. Один шматочок вагою 120 грамів 18,50. Мило господарче, тут вже є набір із двох штук, класичне білим, загальна вага 240 грамів 37. Гель для чищення Сантрі 1 кг від торгової марки Onyx 50 гривень. Шампунь для волосся Dallas 900 мл 47 гривень. Сила 5 трав. Шампунь-кондиціонер Ecoline 400 мл 43 гривні. Засіб мийний синтетичний Grünwald 25 гривень 400 грамів. Гелевий формат 3 кг 900 грамів за 121 гривню. Засіб мийний рідкий з ароматом лаванди або лимону для прибирання підлоги та стін 1 літр 48,50. Засіб мийний у капсулах Wash and Free. У упаковці 19 штук, ціна 157. Гелевий засіб для прання 2 кг 100 грамів за 90 гривень. Аромат жасмин та лаванда 4 кг 140 гривень. Засіб мийний для посуду Ріо 495 мл, своя лінія 28,50. Засіб мийний Wells Natural 1 кг, кисневий відбілювач 83 гривні.
Дезодорант Old Spice Stick 65 мл 129 гривень. Корм для собак та котів Клуб 4 лапи. Ціна 12,60. Для котиків вага 80 грамів, для собак вага 100 грамів. Прокладки Libresse 10 штук в упаковці. Ціни 37,50, 40 гривень та 45, як які. Підгузки для дорослих 200 гривень Сенні 10 штук в упаковці. І 216 гривень розмір L, попередній розмір М. І підгузки трусиками розмір М. Ціна 190 гривень. В упаковці також 10 штук. Прокладки від торгової марки Libresse 10 штук в упаковці або 9 за 35 гривень. Щоденні 40 штук 62 гривні. Підгузки трусиками Міні-Бі. Ціна 179 гривень. Чим більший розмір, тим менша кількість. Пиво Скотті Вест об'ємом 568 мл за 32 гривні. Пиво Original світле 500 мл 27,50. Пиво Опілля експортне Корифей 500 мл 25,50. Пиво Stella Artois, це 4 банки по 500 мл 137,50. Пиво Зіберт світле 2 літри 400 мл 54. Жашківське світле нефільтроване 1 літр 33,50. Пиво Оболонь літр 100 мл 41 гривня. Пиво Гараж 900 мл 47,50. Бальзам Тайна знахарки 104 гривні 500 мл. Вино біле 750 мл 120 гривень. Лікер капучино. Ціна 164,50 за півлітри. Напій винний Фротелі 750 мл 116,50. Віскі Back to Black 700 мл 250 гривень 60 копійок. Бренді 500 мл, воно в коробці 236. Горілка Козацька рада літр за 189. Горілка Крупнік 500 мл 91 гривня. На цьому все. Дякую за перегляд. До нових зустрічей!